Друзі, всім доброго дня. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Тут ми робимо різні огляди автомобілів, сільського господарства та також приготування їжі, щоб деякі поради дати глядачам і люди собі так само робили. Подивіться, будь ласка, сьогодні ми придбали серце свине охолоджене, бачите, по вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, майже чотириста грам. Заплатили тридцять чотири гривні. Подивіться, будь ласка, як воно виглядає. Бачите, оце от велика така судина, це ніби аорта артеріальна, ніби кров витікає, а отут венозні, одна і там друга. І ось подивіться, воно все це серце, особливо ці е, судини, вони складаються з колагену, з такого білка. Ось він продається в таких капсулах спеціальних. Бачите, двісті п'ятдесят — триста гривень коштує. І ми його будемо робити в такому афганському казані, хто пам'ятає. І оцією штукою потім ми його накрутимо зверху. Для чого ми це будемо робити? Бо якщо його просто зварити при температурі сто градусів, більше не можна отримати, розумієте, в кастрюлі, то оці судини, вони будуть дуже товсті і їх майже не з'їси. А коли, а коли їх робити при температурі сто двадцять — сто тридцять градусів при тиску в дві з половиною атмосфери, то вони просто будуть розлазитися спокійно, так би мовити. Бачите, і можна буде отримати оцього колагену в організм досить велику, так би мовити, величину. От зараз ми сюди покладемо і зробимо. Все, дякую за увагу. Це перша частина, і потім буде друга частина. Я покажу, як воно вийде. Хвилин тридцять прийдеться поробити, але будьте уважні, якщо клапан, будьте уважні, якщо цей клапан заб'ється, то воно може вирвати і розвалити вам всю кухню. Це дуже опасна річ, цей афганський казан. Півгодинки, я думаю, буде досить. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал.